Тема уроку – орнаментальні мотиви. На ритмічному чергуванні певних елементів зображення побудовано орнамент. Орнамент, так само як і мелодія, будується за певними мотивами – квіти, фігурки пташок, тварин і людей, якими й різняться між собою. Якщо для створення орнаменту використано мотиви природи, то його називають рослинним або тваринним. Якщо лінії та геометричні фігури, тоді його називають геометричним. Поєднання цих мотивів створює змішаний, комбінований орнамент. В орнаментах зазвичай використовують стилізовані зображення фігур і предметів. Оригінальність орнаменту залежить від складності елементів. Виконай рослинний орнамент у стрічці. Для цього вам потрібні кольорові олівці та фломастери.